Всім привіт! Ну що, планасу показала, давайте покажемо, що нам приїхало ще з Іспанії. Тут є і іспанські, і американські сорти. Це у нас Рікас. Бачите, Рікас. Це новий нейтрал. Ну, як новий? Не такий новий. Ось так виглядає Рікас. Ух, такий гарненький, кучерявий. Рікалс, Royal Royce. От Девіса. Так, що у нас по Royal Royce? Ну, Royal Royce трішки менший. Дивіться, які саджанці Royal Royce. Ось такий у нас Royal Royce. Valiant. І у нас тут повинен бути Valiant. Да, це у нас за Девіса Valiant, теж з Іспанії. Ось такий він у нас гарний. Як би тут дістати? Ящики Італії і Іспанії відрізняються, вони інші. Дивіться, такий невеличкий, мілкуватий трішки, але на розсаду те, що треба. Ну, як мілкуватий, гарненький саджанець. Так, і давайте покажу, як виглядає Лючія. Приїхала. Лічія, Лючія. Від того, що ви будете міняти назву, нічого не зміниться, я вам скажу. Ні розмір, ні болячок більше не стане. Нічого. Так, я не можу відкрити одною рукою. Бачите, Лічія, Лючія. О, вони насипом. Вони взагалі без пучків. Гарні саджанці. Тільки без пучків. Оце мені трошки роботи буде. Бо вони геть без пучків. Ось така лічія приходить нам. Такі саджанці. Всім гарного дня. Пока-пока.